Дивись, а як ти зараз ставишся до українських дівчат, які виїжджають за кордон? Не в контексті в тому, що вона там вільна, в неї немає відносин, а в тому, що її хлопець знаходиться на території України, яку він не може покинути.
Ну, тут, знаєш, як я отношусь? Я, в принципі, не дуже хотів би більше коли-небудь в житті иметь якісь отношения. Ладно, давай так, щоб якщо подивиться моя будущая жена, я не хочу, в принципі, отношений ніяких більше, тому що мене устраивают ці отношения. Но гипотетически, да, гипотетически, я би не хотів більше ніколи зустрічатися з нашими СНГшними дівчатами.
О.
Потому що наш менталітет отличается от других. Вот в других менталитетах, в том же Казахстане, там, в Європі, уважение до друг друга набагато більше, чим в наших дівчат. Ну, це така, це то, що я замічаю, типу, може бути, у кого-то по-другому, но лично моя точка зрения.
Ну, дивись, я питаю тільки твою так думку.
Я би не хотів. Я би не хотів.